На телеканалі ен те ка інформаційний підсумок вівторка, другого травня, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Юні коломийські науковці запатентовують свої відкриття.
Ми дуже цим пишаємося.
В Коломиї вшанували видатного українського композитора, піаніста, викладача Олександра Козаренка.
Він був в великій мірі моїм натхненником і вчителем як музикант, як організатор музичного життя.
Об'єднані однією сценою сьомого травня в Коломийській філармонії виступатиме Маріупольський камерний оркестр «Ренесанс».
До нас приїде багатостраждальна Маріупольська філармонія, яка змушена була евакуюватися з Маріуполя.
У Коломиї відбувся турнір з міні-футболу на честь Михайла Гаріпова.
Людина заслуговує. Це людина приїхала здалека, але він Україну любив і, і май Бог, дай Бог, щоб так всі любили її.
Про це та інше детальніше у випуску. У Коломиї попрощалися із військовослужбовцем Владиславом Юзюком. Захисник помер двадцять восьмого квітня на полігоні. Він був старшим сержантом, виконував обов'язки командира інженерно-саперного взводу чотириста дев'ятнадцятого окремого стрілецького батальйону. Владислав Юзюк захищав Україну ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді пішов добровольцем на фронт. Згодом двічі підписав контракт. Цьогоріч Владислав Юзюк знову пішов боронити Україну. Та, на жаль, його життя передчасно обірвалося. Поховали Владислава Юзюка на Коломийському кладовищі. Досліджують, на якій поверхні класу найбільше мікробів, готують щербет і відбудовують зруйновані окупантами міста. Такі STEM-завдання виконують учні Коломийського ліцею номер дев'ять. Дехто із юних науковців уже навіть запатентував свої відкриття. На екскурсію до навчального закладу завітала й наша знімальна група.
Зразки поміщали у живильне середовище, агар. Пізніше, через певний період часу, вони росли в поживне середовище для того, щоб відбувався інтенсивний ріст бактерій.
Дев'ятикласниця Анастасія ділиться деталями експерименту, за результатами якого вдалося з'ясувати, де в класі накопичується найбільше мікробів – на партах, ручці дверей, на підлозі чи руках учня. Коломийський ліцей номер дев'ять уже три роки поспіль входить у топ двісті кращих закладів освіти України та впродовж п'яти років входить до трійки найкращих на Прикарпатті.
Навчальний заклад уже десять років є профільним із природничо-математичних дисциплін, включаючи інформаційно-технологічні профілі. Директорка Ганна Пасічна переконана, зараз надзвичайно важливо та водночас відповідально створювати школи з певними профілями.
Ми хочемо показати всі ті інвести... інноваційні заходи, які діти роблять, починаючи від початкової школи і завершуючи вже в старшій школі. І сьогодні, можливо, десь підсумок такої роботи, що, що напрацьовано вже з нашими дітками.
Учні дев'ятого ліцею беруть участь у різноманітних СТЕМ-фестивалях, СТЕМ-школах і наукових товариствах, а також захищають наукові роботи. Внутрішня робота школи складається з усіх проведених уроків і позакласних заходів, де діти можуть знайти себе в біології, хімії, математиці, фізиці, економіці чи програмуванні, продовжує директорка.
Ми знаємо, що у нас є випускники, які випускаються вже зі школи, виходять. І їхні роботи, чесно, ми дуже тішимося їхніми роботами, тому що вони продовжують ці роботи далі, вони обирають професію відповідно до профілю і продовжують свої наукові роботи в тих вузах, де вони навчаються.
Окрім того, дехто з учнів встиг запатентувати свої продукти. Випускники ліцею приймають активну участь в економічному розвитку держави, додає Ганна Пасічна.
Ми дуже цим пишаємося, тому що наше таке важливе завдання, яке стоїть перед нами, це навчити дітей не теорії, не навчити дитину для школи, для вчителя, для батьків, а вчити дитину для життя. Для цього ми стараємося зробити такий освітній простір у школі, де кожна дитина може себе розкрити, знайти і може навіть змінити свої уподобання, перейшовши від одного профілю до іншого.
На екскурсію до навчального закладу вперше завітала і очільниця обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Найбільше посадовицю вразили відбудовані п'ятикласниками Херсон, Ізюм, Маріуполь і Бахмут.
Це дуже важливо, тому що сьогодні в Києві дуже багато проходить самітів, приїжджають лідери іноземних держав. Президент об'єднує всіх, весь світ, що були солідарні в Україні за нашу незалежність, за те, щоб ми мали можливість жити у вільній, незалежній, демократичній державі. І приємно, що діточки настільки розуміють ці всі процеси, які відбуваються в державі, і вони вже настільки маленькі, ще, ще школярі, але вони вже якусь свою частинку вкладають в перемогу.
Кредо Коломийського ліцею номер дев'ять «Вчимося не для школи, а для життя». Його знає кожен учень від першого до одинадцятого класу. Це дуже важливо, тож педагоги намагаються максимально сприяти кожній дитині, підсумовує директорка.
На сьогодні STEM-освіта – це є справді ну, дуже освіта, яка дає дітям, і не тільки дітям, дає розвитку економіки в усьому.
А щодо висновків дев'ятикласників, найбільше мікробів усе ж на ручці дверей. Тому її слід частіше витирати з антибактеріальними засобами, а найменше на руках учнів, бо вони дотримуються гігієни. Юлія Марциновська, Андрій Гращук. Події ен те ка.
Пам'яті Олександра Козаренка в Коломиї вшанували видатного українського композитора, піаніста, викладача Олександра Козаренка. Музей історії міста Коломиї, де любив музикувати маестро, зібралися митці з Коломиї та Хмельницького. Під акомпанемент камерного оркестру Хмельницької обласної філармонії вони згадували нашого знаного краянина.
За роялем Олександр Козаренко.
В Коломиї вшанували видатного композитора, піаніста, викладача та знаного науковця Олександра Козаренка. Його ім'я має неабияке значення для Коломиї та містян. Саме тут він жив і творив, але в березні композитор пішов з життя.
Коломия віддає сорок днів Олександру Володимировичу Козаренку з моменту смерті, і до нас завітав камерний оркестр Хмельницької філармонії під орудою нашого земляка Олександра Драгана, який також тісно співпрацював з Олександром Володимировичем. Ми почуємо, я думаю, і твори Олександра Володимировича, і також, також різноманітну музику. І цей захід приймає Музей історії міста Коломиї.
Власне, диригент Олександр Драган з особливим щемом пригадує Олександра Козаренка. Каже, він був його наставником, тому не зміг не вшанувати пам'ять видатного композитора. На сцені у музеї історії міста лунала музика Олександра Козаренка, а компонував камерний оркестр Хмельницької обласної філармонії під керівництвом диригента Олександра Драгана.
Він був в великій мірі моїм натхненником і вчителем як музикант, як організатор музичного життя. Він на прикладі фестивалю Коса-Анатольського я у свій час започаткував фестиваль в Хмельницькому. І фестиваль, який вже відбувається п'ятнадцять років в Хмельницькому, називається Хмельницький камерфест. То навіть саму назву цього фестивалю придумав нам, рекомендував Олександр Володимирович. Музику ми його грали постійно. Так сталося, що коли йому виповнилось п'ятдесят років у дві тисячі тринадцятому році, я був тоді головним диригентом камерного оркестру Хмельницької філармонії, і ми авторську програму з його творів грали на всіх найпрестижніших фестивалях в Україні, в Одесі два ночі і два дні, на Київ Мюзик Фесті, на фестивалі «Контрасти» у Львові, Коломиї, Івано-Франківську, Хмельницькому, звісно, в багатьох містах. Потім ми з ним їздили в Кракові на фестивалі музики сучасних композиторів з його програмою авторською грали. Тобто його музика в репертуарі і камерного, і зараз симфонічного оркестру Хмельницької філармонії займає дуже чільне місце. Напевно, чи не найвагоміший з сучасних українських композиторів він у нас має слід.
Вечір спомин організатори вирішили провести в музеї історії міста. І не випадково. Кажуть, із цим закладом його чимало що пов'язувало. А ще митцям дуже бракує Олександра Козаренка у їхній творчій спільноті.
Сашко був людиною, можна його назвати людиною світла і людиною любові.
Е, Тому що е, він, е, крім того, що був надзвичайно геніальний, талановитий, і ту творчість, яку він залишив після себе, насправді є потужною. Але як людина він був, так як всі самодостатні люди, він був надзвичайно простою, дуже щирим, е, ввічливим, е, толерантним, тактовним до всіх і іменитих людей, які приїжджали до нас на фестиваль, е, до ровесників, до творчих людей і навіть до е, учнів, школярів. Він всіх е, з по- до всіх ставився з повагою і ем, пошаною.
Ми вшановуємо його пам'ять в стінах музею історії міста Коломиї, адже це було одне з його улюблених місць. Тут його один з улюблених роял, роялей, на якому він грав і надихав всіх нас, і любив це місце, тому ми не випадково обрали, власне, відзначення, такий, щоб пом'янути його в стінах музею.
Олександр Козаренко – лауреат багатьох композиторських премій. Творив видатний композитор у жанрах симфонічної, оперної, балетної, хорової, камерно-інструментальної, вокальної та театральної музики. Понад п'ятдесят вистав у репертуарі сучасних українських театрів було поставлено з його авторською музикою. Науковий доробок Олександра Козаренка складають сотні праць, серед яких вагомі монографії «Феномен української національної музичної мови», «Коломийка в просторі української культури» та інші. Ім'я видатного композитора тепер носить Коломийська філармонія «Сокіл». Коломийська філармонія імені Олександра Козаренка запрошує на відкриття другого музичного сезону. Розпочинають його цієї неділі сьомого травня концертом камерного оркестру «Ренесанс» із Маріуполя. Гратимуть музиканти вже на оновленій сцені. Деталі у керівників філармонії розпитувала Тамара Приходько.
Зараз у філармонійній залі кипить робота. Майстри практично завершують ремонт сцени та прилеглих до неї гримерних кімнат. До кінця тижня ще є кілька днів, тож усе встигають. Вже у неділю тут зазвучить класична музика у виконанні маріупольських музикантів. Нагадаємо, багатостраждальний Маріуполь – місто-побратим Коломиї.
До нас приїде багатостраждальна Маріупольська філармонія, яка змушена була евакуюватися з Маріуполя на чолі з її директором, заслуженим діячем мистецтв України Василем Крячком. Це легендарна людина, яка врятувала багатьох жителів Маріуполя, переховуючи їх в підвалах філармонії, там надаючи їм необхідні, необхідну допомогу, скажімо так. І ми щасливі, що вони мають змогу до нас приїхати, і ми разом символічно Відсвяткуємо річницю філармонії, а також ми є міста-побратими. І ми на них рівнялися, тому що їхня камерна філармонія була єдина філармонія, яка не в обласному центрі. І ми зараз єдина діюча. Тобто, але друга після Маріуполя, але єдина діюча. Тобто нас з Маріуполем багато чого пов'язує. І це така основна подія в цьому місяці.
Диригуватиме камерним оркестром його незмінний керівник, директор Маріупольської філармонії Василь Крячок. Перші два місяці повномасштабної війни він ані на день не залишав філармонію, адже там рятувалися від російських обстрілів багато маріупольців. Музикант бачив, як його місто рівняли з землею. Виїхав Василь Крячок аж у другій половині квітня минулого року. Тепер він у безпеці і продовжує творити. А сьогодні запрошує коломиян на концерт свого колективу.
Шановні колеги, дорогі друзі та шанувальники високого академічного мистецтва. Дозвольте мені привітати вас з нагоди першої знаменної річниці відкриття Коломийської камерної філармонії. Бажаю вам міцного здоров'я, натхнення і сил в подальших ваших творчих проектах. Користуюсь нагодою, хочу запросити вас на велику урочисту концертну програму, яка відбудеться сьомого травня о шістнадцятій годині в концертному залі Камерної філармонії.
Директорка нашої філармонії Ганна Косюк розповідає, до другого сезону готуються ретельно. Вже на завершальному етапі ремонт сцени, гримерок та вбиральні, поміняно вхідні та внутрішні двері. Далі у планах оновлення фасаду та встановлення барельєфної дошки композитору Олександру Козаренку, ім'я якого носить мистецька установа.
Ми запрошуємо коломиян, гостей нашого міста, внутрішньо переміщених осіб, всіх, хто завітав в Коломию, відвідати наш концерт сьомого травня в шістнадцятій годині за участю Маріупольської камерної філармонії, оркестру «Ренесанс». Отож, приходьте, ми вас щиро запрошуємо в філармонію імені Олександра Козаренка. Коломийська філармонія вже розпочала співпрацю з платформою «Карабас», отож квиточки ви можете придбати безпосередньо та за посиланням. А також вже в день концерту також можна буде придбати безпосередньо перед концертом у фоє нашого залу. Ви можете придбати квиток.
Другий філармонійний сезон обіцяє бути цікавим та насиченим подіями. Особливо, якщо зважити, що місцеві музиканти приступили до постановки опери «Наталка Полтавка». Солісти уже розучують вокальні партії, а молодіжний оркестр, який тут створили нещодавно, музику. Але про дату прем'єри ще не йдеться. Наразі нас з вами чекають на концерт маріупольців сьомого травня о шістнадцятій годині.
Манікюр, фарбування, ламінування вій, перманентний макіяж та інші доглядові процедури. Доволі часто українки докоряють собі, що витрачають кошти під час війни, а дехто вважає зовсім недоречним відвідувати салони краси, коли тривають бойові дії. Чи можливо у цій ситуації знайти золоту серединку та як розвивається сфера краси у Коломиї під час війни? У сюжеті моїх колег.
Думали, що ніхто не буде робити, нікому це не потрібно, тому що нічого не буде працювати.
Майстриня манікюру та педикюру, інструкторка Ірина Данило, як і багато майстрів сфери краси, призупинила роботу у перші дні повномасштабного вторгнення. Та й охочих записатись на процедури не було. Однак згодом роботу налагодили.
Перший період менше приходило, а потім вже почали більше.
Таку ж тенденцію зауважила у своїй роботі і топ-майстер України, чемпіонка світу з перманентного макіяжу, тату-майстриня та інструкторка Анна Оліяр.
сьомого березня до мене почали писати жінки. Вони захотіли робити тату з національною символікою тату.
Пояснити це явище нескладно, каже психологиня Наталія Федорук. В перші дні війни усі українці пережили стрес, трагічні події, змінились пріоритети. Чимало жінок покинули домівки, чимало усіляко допомагали армії.
Для того, щоб волонтерити, не обов'язково мати манікюри, накладні вії чи наколоті губи.
Водночас Наталія Федорук пояснює, усі жінки різні і кожна може вибирати, в якому образі їй найкомфортніше. Для когось це максимальна кількість косметики та салонних процедур, для декого це винятково природня краса. Проте базовий щоденний догляд за собою повинен бути у всіх без винятку. Зокрема, тим, кому важко отямитись від подій війни, рекомендовано відвідати салон краси.
Коли є травма, травматизація, то людина так би зависає. І щоб заземлитися, то як варіант заземлення, щось таке матеріальне для себе зробити, то можна рекомендувати відвідувати салон. Щоб нігтики зробити, там, якісь процедури з шкірою. Це ж все для людини, не обов'язково там наносити, це просто елементарна очисна процедура. Це щоб відчути себе живою, відчути себе в комфорті.
Відчувати себе в комфорті і красивою – це загальна риса українських жінок, впевнена Анна Оліяр. Вона каже, хоч війна і змінила пріоритети жінок, та все одно є чимало охочих не просто робити доглядові процедури, а й навчатись та розвиватись.
Дуже багато жінок наших почало виїжджати за кордон. Ті мрії, які у них були давні, вони отако раптово захотіли реалізувати.
За більш як рік війни Анна Оліяр провела десятки майстер-класів в Італії, Німеччині та Польщі.
Там всі в шоці європейки, як це таке може бути, як отой нігтик має бути до ідеалу, як та війка має бути у війку, як ті брови мають бути прості, легкі.
а не засаджений в татуаж.
За кордон їздила, аби поділитись майстерністю й інструкторка манікюру та педикюру Ірина Данило. Вона під час війни провела тижневі курси у Варшаві для майстринь українок, які через війну покинули країну і розпочали працювати за кордоном. Ірина Данило каже, українські жінки доглядають за собою і в Україні, і коли за кордоном.
Що за собою потрібно доглядати в будь-якому віці і в будь-який період.
Ми поцікавились у жінок на вулицях Коломиї, чи відвідують вони салони краси під час війни.
Та війна це не мішає доглядати за, за своєю красотою, за своєю шкірою, обличчям.
Жінки завжди мають за собою доглядати, а під час війни, я думаю, що особливо.
Думаю, що мають, хто хоче. Я, наприклад, не хочу нічого. Ну, але є люди, що хочуть, то хай буде.
Підтримувати себе в хорошому настрої, позитиві, мати надію на перемогу. Тому це обов'язково, щоб люди, які на тебе дивляться, також у них піднімався настрій і віра у майбутнє.
Приділяти собі увагу важливо, підсумовує психологиня Наталія Федорук. Однак все ж кожен обирає для себе, якою буде ця турбота і краса.
Ну, нема такого, як мають українці, як вибирають, як вдається. Але в більшості випадків, коли ти себе привела так, оцю, е, цю обгортку до краси, ти зможеш більше досягнути.
Ольга Гириджук, Андрій Гаращук, Сергій Угрин. Події ен те ка.
Пам'яті Михайла Гаріпова у Коломиї відбувся турнір із міні-футболу на честь нашого краянина, майстра спорту із чотирьох видів боротьби Михайла Гаріпова. Щоправда, він дуже любив і футбол, тому, власне, цим видом спорту і вшановують його. Михайло Гаріпов був майстром спорту з чотирьох видів боротьби – дзюдо, самбо, вільної та греко-римської боротьби. Окрім цього, він дуже любив футбол і, що важливо, вмів захопити цим видом спорту багатьох людей різного віку, пригадує його друг Анатолій Кляшторний.
Людина заслуговує. Це людина приїхала здалека, але він Україну любив і, і май Бог, дай Бог, щоб так всі любили її. От, дуже чесний був, порядна людина, як товариш, то взагалі, ну, сім'янин хороший. От, як його ховали, то кажу, бабця якась прийшла аж з дядьковіць. Кажу, бабця, що таке? Каже, він їхав на машині, ти став мені дві палки колбаси дав. Знаєте. Дуже чемна людина. Чотири рази на тиждень ми збирались, старші люди вже. І що погода, не погода, це у нього такого не було. Ти що, спиш? Давай все, от тут, десь в зали. Постійно. Ми стільки всіх от таких, знаєте, хлопців, ну трошки не в школах тікали, з нами бігали, всі вже так повиростали, і так це і жалкують, кажуть, що це було регулярно. Це не то, що так, знаєте, щось платив хтось таким з натхненням. Він був борець, ну футбол, якщо він грав тут, то тяжко було. Дай Бог, щоб всі футболісти так таку наснагу мали, знаєте, таке бажання. Дуже порядна людина. Я Вічна йому пам'ять.
Власне, тому в Коломиї вже багато років поспіль пам'ять Михайла Гаріпова вшановують грою в міні-футбол. Цьогоріч у турнірі взяли участь п'ять команд. Це футболісти, ветерани вікової категорії п'ятдесят плюс, розповідає керівник управління спорту Коломийської міської ради та організатор спортивного заходу Володимир Колесник.
шістнадцяте управління спорту проводить традиційний турнір пам'яті Михайла Гаріпова. Взагалі по кількості це є двадцять шість раз. двадцять шість раз він вже проходив з далеко дев'яносто сьомого року. Е, з'їжджаються кращі друзі. Е, на превеликий жаль, за обставини, які в нас зараз в державі, е, не приїжджають команди здалека, тобто з Тернополя, з Хмельницька та борцівська дружина. Але будуть сьогодні, ви побачите і з Калуша людей, і з Городенки, і з Хлібичина. Ну, тобто, <clears throat> турнір, знаєте, сама аура цього турніру, вона дуже запекла, сварки, всі спортсмени, ніхто не хоче поступатися. Я вважаю, ми робимо правильні кроки, що цінимо і зберігаємо цю історію видатної людини, нашого коломиянина Михайла Гаріпова.
За результатами гри призові місця здобули команди «Борець» місто Коломия, Лісного Хлібичина та Яремче. У номінаціях кращими стали кращий воротар Василь Дмитерко, «Борець Коломия», кращий захисник Іван Конюк, село Лісний Хлібичин, а кращий нападник Юрій Желіховський, місто Яремче, кращий гравець Роман Дяків, «Борець Коломия». Переможців та призерів турніру нагородили кубками і медалями. І на завершення випуску у Коломиї розквітли сакури. Весняне середмістя потрохи стає фотозоною. Охочих зробити пам'ятні світлини десятки. Фотографуються для випускних фотоальбомів та й просто перехожі на згадку. У центрі є дві локації – неподалік пошти та біля площі Шевченка. Нагадаємо, сакури у Коломиї висадили наприкінці дві тисячі чотирнадцятого року. Саджанці привіз мер міста Мукачево, що на Закарпатті. Відтоді щороку японські вишні тішать своїм розквітлим цвітом місто та гостей Коломиї.
Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, що наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось на телеканалі ен те ка. До побачення.